Дитячий майданчик на проспекті Перемоги не перетворять на смітник. Організація «За Чернігів» та мешканці прилеглих будинків змогли відстояти для дітей чисте подвір'я. Хоча пояснити чиновникам свою позицію було зовсім нелегко.
Какая мне разница?
Какая нам разница, нам какая Нету разницы.
Какая разница?
Ну, если бы вас тут поставили.
Це лише кілька секунд того гучного скандалу із місцевими можновладцями. Комунальники геть не бажали прислуховуватись до мешканців. Їх влаштовувало погодження місця для смітника із санстанцією та архітектурою.
Те люди, которые здраво, здраво рассуждают и мыслят, и идут, так сказать, в ногу с цивилизацией и жизнью, они будут за. Каждому жильцу угодить невозможно.
Втім, після приїзду на місце активістів організації «За Чернігів» можновладцям таки довелося піти на поступки.
Общественная организация «За Чернигов» снова в этом дворе. В свое время мы попрепятствовали, чтобы э, устанавливались на детской площадке мусорные баки. Э, также было обращение жильцов к нам э, помочь в установлении песочницы. Э, Мы последовательны в своих обещаниях. Сегодня мы установили песочницы, как вы видите, где играют э, дети.
Большое спасибо вашей организации, что сагитировали, поставили детскую э, песочницу. Сейчас дети у нас очень, внуки, даже и правнуки у меня уже есть, будут играться довольные.
Ось так у наші часи доводиться захищати дитячі майданчики від навал сміття. Громадська організація «За Чернігів» продовжить контроль за ситуацією. І надалі ми готові допомагати мешканцям Чернігова відстоювати своє право на гідне життя.